Друзі, привіт! Я вас вітаю у мене на каналі і продовжую з вами ділитися своїми знаннями, вміннями і досвідом. І сьогодні буде про біль і про біль від запалення крижово-клубового суглобу. Сама назва його говорить про те, що він розташований там, де крижі з'єднуються з клубовою кісткою. І таких суглоби у нас два. Як же ж проявляється біль в цьому суглобі і чим вона може бути неспецифічна? По-перше, ця біль ніколи не піднімається вище тазу і ніколи не опускається нижче коліна. Дуже рідко взагалі вона доходить до коліна, взагалі от біль в тазу. Незрозуміла, причину вияснити не можуть, дуже часто плутають з запаленням сідничного нерва, тому що ця біль може бути з однієї сторони. Ось, і ця біль така теж нічна, дуже важко людині з положення сидячи встати і з положення стоячи сісти, вона ніби збирається. Такі люди дуже помітні на вулиці, вони ніби несуть себе, їм страшно різко дьорнутися. І такі люди, я точно знаю, з собаками не гуляють, не, не вигулюють собак, тому що собака може дьорнути, і це проявляється відлунням такого сильного болю. І дуже довго стояти таким людям теж тяжко, тому що в них з'являється біль в тазу. І це захворювання називається сакроіліт крижово-клубового суглобу. Він дуже часто в людей, які мають надлишкову вагу, страждають ті суглоби. Також в дівчат, в яких гіпермобільність суглобів, тобто гіперплазія, дуже сильна рухливість в суглобах, теж буває, що в них запалюється цей суглоб. І як можна визначити, чи саме цей, це така біль від запалення в крижово-клубовому, чи якась інша. Таким людям важко стрибати на одній нозі або на двох. Взагалі стрибки для них це щось неймовірно складне і важке. Взагалі будь-які баланси на одній нозі в них викликають біль в, зразу в сідницях. І точно локалізувати вони не можуть. Вони показують крижовий відділ або сідниця. Ну, тобто там така змазана картина, чітко теж пальчиком <laughs> тикнути можна тільки вже на кушетці зрозуміти, що це крижово-клубовий суглоб при допомозі певних тестувань, які я проводжу і можу визначити, це, чи це цей суглоб запалений, чи це якась причина болю в чомусь іншому. І що ж робити в такій ситуації, як, що, як лікується? І знову ж таки, <laughs> я вас нічого нового вам не розкажу, що рух саме перше, що прописаний при такому захворюванні. Якщо дійсно там масоване таке досить довго вже це запальний процес відбувається, то треба звернутися до лікаря і пролікуватися за допомогою медикаментів. Але фізична реабілітація – це номер один.
І теж є специфічні вправи, які допоможуть саме цим суглобам, рухаючись, звільнитись від запального процесу, а також в процесі цієї роботи своїм тілом укріпити ті м'язи, які ослабли і які теж можуть бути причиною того, що запалився суглоб. Тобто, якщо є дисбаланс по м'язах, одні м'язи, наприклад, на одній нозі і сідниці сильніші, а на другій атонічні і не працюють тоді, коли треба працювати, то там теж може бути від цього перекосу відбуватися запальний процес. Тому пишіть коментарі, запитання, ставте вподобайки <laughs> і будьте здорові!